Добрий ранок, марганчани. От і розквітли чудові квіти на нашій вулиці безіменній. Я вам обіцяла показати. Дивіться, біленькі, біленькі, з красною серединкою. А ось фіолетові. Яка краса. Ніжні, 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 приніжні. Такий шикарний кущик. А ось ще біленькі. Дуже красиво. Розкрилися сонечко. Ось ще яка тут штука. Серединка така. І ще багато-багато бутончиків, і ще будуть квітнути, квітнути і квітнути. Дивіться. Сонце ж пари страшне. А зелень гарна. Все більш фіолетові. Ой, яка гарна. Невеличкий кущик, а все одно квітне. Така алея.